Не так давно заново створена на теренах нашого району дитячо-юнацька скаутська організація «Пласт» уже впевнено заявила про своє існування корисними і ефективними громадськими акціями. Однією з таких є квітнева в рамках Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Минулого тижня в приміщенні управління соціального захисту населення юні радехівські скаути підвели підсумки проведеної благодійної акції.
Юні пластуни зібрались для підведення підсумків акції в робочому кабінеті начальника управління соціального захисту райдержадміністрації Юрія Карплюка. Обговорювали деталі проведеної благодійної акції, з нетерпінням очікували її результату. Принагідно розповіли нам дещо про себе та саму акцію.
Ми представляємо Радехівську міську організацію Всеукраїнської організації «Пласт».
Ми курінь імені Квітки Цісик, гурток «Музиканти».
З першого по тридцяте квітня е, в нас проводилась акція «Серце до серця».
Під час цієї акції ми збирали кошти на обладнання в реанімаційні відділення дитячих лікарень.
Гроші ми збирали у місті Радехові. Не всі, до кого ми зверталися, довіряли нам.
Але й багато людей з розумінням поставилися до нас і допомогли нам матеріально.
Усі запечатані фірмові скриньки для збору благодійних внесків Юрій Карплюк до того часу зберігав у своєму робочому сейфі. Тепер же публічно дістав звідти по одній та виставив на стіл перед пластунами. Спочатку розпечатали та відкрили ту, в яку гроші безпосередньо збирали пластуни Радехова. Висипалась чимала купа грошей. Школярі, розподіливши між собою обов'язки, стали завзято рахувати гроші. Чому саме тут зібрались для такої справи, розповідає начальник управління соціального захисту райдержадміністрації Юрій Карплюк, він же куратор акції.
Протягом квітня місяця в Радехівському районі проходила вже десята акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Мета цьогорічної акції була збір коштів для закупівлі обладнання для реанімації, реанімаційного відділення для новонароджених. І вже кілька років координатором цієї акції виступає управління соціального захисту населення. І цьогоріч в Радехівському районі було розташовано вісім скриньок. Скриньки розташовувалися по підприємствах, магазинах, організаціях. І також ми цього року попросили щойно таки створений гурток пластунів долучитися до акції. І, напевно, що вони найбільш і збирали коштів. І зараз ми підбиваємо підсумки акції і підраховуємо зібрані кошти.
За сумлінну працю по збору благодійних коштів Юрій Карплюк нагородив радехівських пластунів, а вони зібрали найбільше, подякою від Всеукраїнського благодійного фонду «Від серця до серця». З належним достоїнством прийнявши нагороду, пластуни сумлінно до копійки перерахували усі зібрані гроші, а зібрали таки немало.
Тільки що ми порахували всі зібрані гроші і виявилося, що їх було тисяча чотириста дев'яносто чотири гривні та сорок копійок.